Права дитини – це система можливостей її комплексного фізичного, психологічного, емоційного та інших аспектів розвитку і росту в умовах середовища, в якому вона існує. Українське законодавство в сфері захисту прав дитини є достатньо комплексним і на гідному рівні регулює права дитини в Україні. Зокрема, статті п'ятдесят друга та п'ятдесят перша Конституції України передбачають, що діти є рівними у своїх правах незалежно від походження і незалежно від того, чи вони народжені в шлюбі чи ні. А також забороняється будь-яка експлуатація дітей, і усі дітки, які позбавлені батьківського піклування, цей обов'язок покладається на державу. Окрім цього, батьки зобов'язані утримувати своїх діток до настання ними повноліття, досягнення ними, в тому числі сім'я, дитинство, материнство і батьківство охороняються державою. Ці норми Конституції є базовими і, зрозуміло, інше чинне законодавство поточне, воно базується на цих нормах Конституції. Насправді ми маємо також хорошу систему міжнародно-правових актів, які є частиною українського законодавства, оскільки ратифіковані Верховною Радою України. Можемо вести мову про Конвенцію ООН про права дитини, Конвенцію Ради Європи з прав дітей, також про Міжнародний пакт про економічні, соціальні і культурні права, Загальну декларацію прав людини, Конвенцію Ради Європи про захист дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насильства. Зокрема, також зараз діє стратегія Ради Європи з прав дитини на дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Ці всі міжнародно-правові документи, вони забезпечують право дитини на життя, охорону здоров'я, на соціальний розвиток, на освіту, що важливо, також право дитини на ім'я, на виховання в сім'ї, бути під піклуванням своїх батьків. Дуже важливо, що ці міжнародно-правові документи, вони захищають дитину від будь-яких видів сексу-, сексуальної експлуатації, також психологічного насилля, інших форм насилля, в тому числі фізичного, забороняють викрадення дітей, забороняють також торгівлю дітьми, дитячу порнографію, проституцію тощо. Воєнний стан, а також повномасштабне російське вторгнення на територію України, вони зумовили виникнення нових суспільних відносин, з якими раніше ми не стикалися в Україні. І, відповідно, Почали діяти ті нормативно-правові акти, потреби в яких раніше не було в нас у застосуванні. Так, Україна їх ратифікувала раніше, але потреби в такому застосуванні не було. В цьому аспекті ми почали активно застосовувати Конвенцію про цивільно-правові аспекти міжнародного викрадення дітей в контексті стратегії Ради Європи захисту прав дитини на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Зокрема, стратегія передбачає принципи захисту прав дітей, і одним з шести ключових принципів є захист прав дітей в надзвичайних обставинах, і воєнний стан відноситься до таких обставин. Конвенція щодо цивільно-правових аспектів міжнародного викрадення дітей стала особливо актуальною після того, коли розпочалось повномасштабне вторгнення і велика кількість дітей були вивезені за межі території України. Раніше, до початку воєнних дій, для вивезення неповнолітньої дитини за кордон, якій не було ще шістнадцяти років, необхідно було нотаріально посвідчений дозвіл обох з батьків. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, третього березня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада України внесла зміни до законодавства для того, щоб спростити перетин кордону категоріями осіб відповідними. І таким чином, якщо дитина перетинала кордон з бабусею чи дідусем, з одним із батьків, а також з повнолітніми братами, сестрами або з мачухою чи відчимом, взагалі не потрібно було жодного дозволу. Також було спрощено перетин кордону дітьми, якщо вони супроводжувалися іншими особами, достатньо було дозволу батьків, який був посвідчений органом опіки і піклування, одного хоча б з батьків, або нотаріально посвідчений. Ситуація склалася таким чином, що на початок дві тисячі двадцять четвертого року, за статистичними даними, понад два мільйони дітей покинули територію України. Це величезна цифра. І, на жаль, ми повинні усвідомлювати той факт, що не всі діти були вивезені з благими намірами. Так, оскільки дітей вивозили і мачуха, відчим, повнорідні брати, сестри і тому подібне. І постало питання, як тепер повернути тих дітей за кордону. До прикладу, батьки не мали можливості виїхати, так? А виїхали з повнорідними і повнолітніми братами і сестрами. І не зрозуміло, яка доля зараз тих дітей, як їх повернути на територію України. Або ж коли дитина була вивезена одним з батьків, а інший з батьків хоче спілкуватись також з дитиною. З цього приводу вже є рішення європейських судів. Зокрема, є чотири рішення на користь українських громадян про повернення дитини з-за кордону. Також є п'ять рішень судових в межах Європейського Союзу, які завершилися розгляд справи мировою угодою. Зокрема, вона передбачає, що після завершення війни мати повернеться з дитиною на територію України. І одинадцять рішень, в яких відмовлено в поверненні дитини на територію України. Зрозуміло, що Суди в європейських країнах, вони керуються принципом найбільших інтересів дитини і захисту дитини, зокрема її безпеки. І ситуація складається таким чином, що чимало батьків взагалі позбавлені права спілкуватися зі своєю дитиною, можливості такої, будь-якої, чи це в офлайн форматі, чи в онлайн форматі. Так, оскільки ми розуміємо, що багато сімей були зруйновані через війну. І один з батьків або ж двоє батьків не можуть повернути дитинку на територію України через це. Зокрема, якщо ми говоримо про процедуру повернення дітей і про їхнє право на спілкування з батьками, ми повинні сказати про те, що інтереси представляє українських громадян в цій ситуації Міністерство юстиції України. І за загальним правилом оптимальним є вирішення цієї справи про повернення в межах шести тижнів. Але це дуже складно реалізувати на практиці, і якщо ця ситуація затягається більше ніж на рік, повернути дитину майже неможливо, оскільки коли справа доходить до суду, суд при прийнятті рішення обов'язково враховує процес соціалізації дитини. Дитина вже ж в цей період соціалізувалася в іншій країні, вона має якесь оточення, вона розвивається, і для неї може бути великою травмою повернення на територію України. Також інтереси дітей і батьків цих ситуацій в Україні представляють органи прокуратури, органи внутрішніх справ, а також служби захисту прав дітей. Також в сфері захисту прав дитини в цьому контексті діють Конвенція про контакт з дітьми, яка якраз гарантує право кожному з батьків спілкуватися з дитиною, а також Конвенція про стягнення аліментів за кордоном. Зрозуміло, що ці всі справи є непростими, і в кожному індивідуальному порядку суд вирішує справу з урахуванням найбільших інтересів дитини. Чимало інших проблем в правовому регулюванні породжені виникненням нових суспільних відносин через повномасштабне військове вторгнення в сфері захисту прав дітей. Зокрема, ми маємо зараз ситуацію з неврегульованістю питання щодо постмортальних дітей. Постмортальні діти – це діти, які були зачаті і народжені після смерті одного з своїх батьків. Тут ми маємо справу в основному з батьками-військовослужбовцями. Коли матір чи батько є військовослужбовцями, вони розуміють, що вони дійсно перебувають в небезпечній ситуації, і щодня їхнє життя може обірватися, і перед тим, як йти на фронт, захищати державу, вони погоджуються свій біоматеріал віддати на зберігання. Так, і дуже часто буває, що, до прикладу, чоловік військовий, він воює, а дружина, до прикладу, в тилу. І не бажаючи втрачати час, оскільки і так, враховуючи ті виклики, перед якими ми сьогодні стоїмо, здоров'я громадян суттєво погіршується і через якийсь психологічний тиск, і через якісь фізичні обмеження. Для того, щоб не втрачати час, громадяни вирішують все-таки пробувати зачати дитинку і народити її шляхом штучного запліднення. І ситуація може скластись таким чином, що коли жінка проводить штучне запліднення, їй здійснюють цю процедуру, і вона таки вагітні, на цей момент чоловіка вже може не бути в живих, або він може зникнути безвісти. Який ж статус матимуть ці дітки? Або ж інша ситуація, коли чоловік вже загинув, але жінка, яка прожила з ним до того багато років, там, дружина хоче все-таки народити дитину від цього чоловіка. Як врегулювати статус цих дітей? Насправді ситуація дуже цікава, і до сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року у нас не було відповідного законодавства, яке б регулювало це питання. сьомого лютого Верховна Рада проголосувала закон, який дозволяє проводити процедури штучного запліднення після смерті військовослужбовця або визнання його безвісти відсутним. Таким чином, ми з одного боку гарантуємо право цим жінкам, чи ж в основному все-таки так жінкам, стати матір'ю дитини від чоловіка, якого вона кохала. Але ми матимемо суттєву колізію, вже її маємо з іншими нормами законодавства. Зокрема, це Цивільний кодекс України, який передбачає процедуру спадкування. І він передбачає, що спадкоємцями можуть бути тільки ті діти, які зачаті за життя спадкодавця. Тому в березні, дванадцятого березня, президент України таки підписав цей закон, і він набере чинності дванадцятого червня. До цього часу Верховна Рада мала привести всі норми законодавства чинного до якраз до норм цього закону, так, уніфікувати законодавство, щоб не було колізії, оскільки ситуація складається дуже парадоксально. Жінки зараз вже отримують право на це, вони будуть його реалізовувати, але ми повинні усвідомлювати, що можуть бути інші спадкоємці, і вони можуть бути проти цього. На даний момент для того, щоб реалізувати таке право, щоб жінка могла це право реалізувати, чоловік, який йде на передову, він залишає відповідне нотаріальне доручення про те, що він дозволяє використовувати його біоматеріал в подальшому. Відповідно, закон передбачає, що такий біоматеріал буде зберігатися безкоштовно три роки, а після трьохрічного терміну він може зберігатися за рахунок коштів особи, на яку є заповідальне розпорядження. І вона зможе їх використовувати, цей біоматеріал, який буде кріозаморожений, і, відповідно, зберігатиме всі свої властивості необхідні. Дозволяючи такій жінці реалізувати її право на материнство, ми повинні усвідомлювати, чи не порушуємо ми права інших спадкоємців.
особи, яка загинула. При цьому в Україні діє принцип правової визначеності або юридичної визначеності. До якого періоду інші спадкоємці не зможуть реалізовувати своє право на спадщину? Три роки, п'ять, сім. Ситуація парадоксальна, так? Якщо зараз законодавець дає шість місяців для того, щоб вступити в спадщину, якщо через шість місяців ніхто інший з спадкоємців не вступає в спадщину, я можу реалізовувати своє право на спадщину, відчужувати майно, іншим чином розпоряджатися ним. А яким чином тут врегулювати цю ситуацію? Наскільки я розумію, зараз це питання залишається невирішеним, але, як на мене, дуже позитивно, що все-таки є можливість у цих сімей зараз реалізовувати своє право на батьківство і материнство. Ще хотіла зазначити, що ми маємо величезну проблему із примусовим викраденням і вивезенням дітей до Російської Федерації. На жаль, точних цифр немає, але вони точно будуть жахаючі. І за даними ЗМІ, в Російській Федерації вже прийнято закон про спрощене усиновлення цих українських дітей. Ми розуміємо, що значна кількість сімей, родин, людських життів і дитячих доль в майбутньому, так, вона зруйнована. Врегульовувати це питання потрібно однозначно комплексно. Одного законодавства недостатньо. Усі ці діти, які живуть зараз в умовах воєнного стану, всі вони мають психологічну травму. Чи це діти, які жили в тилових областях, але вони ховалися у укриття, бомбосховища різні. Чи це діти, які виїжджали з батьками зі Східної України чи Центральної в перші дні війни, і вони були настільки травмовані, що вони бояться про це взагалі згадувати. Чи це діти, які нікуди не переміщалися, але їхні батьки воюють на передовій. І коли батько повертається з передової, ми повинні усвідомлювати, що це зазвичай люди, які точно не були в легких умовах. І, відповідно, це накладає психологічну вплив, якусь травматизацію. І не завжди ці військові хочуть працювати з психологом. Вони одразу ж повертаються з передової і йдуть в сім'ю. І коли людина звикла, що діє мова сили, яка діє на передовій, цю мову сили не завжди може зрозуміти трирічна дитинка, п'ятирічна чи десятирічна. Якою ж вони виростуть, якими ж вони виростуть в майбутньому. Тому, як на мене, спеціальність практичного психолога буде зараз мега затребуваною. Практичні психологи, а також юристи будуть максимально включені у вирішення цієї проблеми. І як би це не сталося, ми повинні думати про майбутнє покоління і здійснювати максимально можливі дії, спрямовані на захист прав дітей.